Через масові ракетні обстріли Росією території України від сьогодні на 5 днів усім навчальним закладам Кіровоградщини рекомендовано перейти на дистанційну форму навчання заради безпеки працівників та дітей. Про це Суспільному сказала директорка обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
Відповідно рекомендаціям міністра пана Шкарлета, який сьогодні в онлайн-режимі провів термінову нараду з директорами департаменту освіти і науки, де ми вказали в цьому листі обов'язково з тим, що у зв'язку з масовими ракетними обстрілами на території України з метою забезпечення збереження життя всіх обов'язково з 10 жовтня по 14 жовтня по п'ятницю всі в онлайн режимі навчання. Незалежності від форми власності, чи приватний заклад вищої освіти, чи державний.
У дитсадках для дітей, чиї батьки працюють на підприємствах критичної інфраструктури, працюватимуть чергові групи.
На сьогоднішній день очно в Кіровоградській області працює 107 шкіл, це 24%, дистанційно 106 – це 23%, змішано 245 – 53%. Відповідно, чинного законодавства написано, щоб цим ніхто не спекулював, вчителі мають право надавати освітні послуги з будь-якого місця, де є інтернет. І тому це не обов'язково, значить, приходить до закладу освіти.